Ребят, сьогодні я буду з Максимом играть в паркур. Ну, обі, ну ти птиця.
Подожди. І всем привет, з вами я Максим і зі мною Стас.
А зі мною Максим тут.
Да.
Все, йди за мною.
К- Чого, коли пригаєш тебе?
Ти матюкаєшся, да? Ти, Максим, матюкаєшся, що ли? Максим, не матюкайся.
Ти тоже? Подожди, подожди, давай вместе.
Я, я мовчу ще то, Максим. Ти ще де?
Вместе давай.
Ти ще де?
Мене лагає.
А де?
Ребята, підпишіться на канал.
О, очко, утконос, жди.
Де ти?
Утконосий Максим, буду назву відео. Граю з утконосим Максимом.
Я... Ти де вообще?
<laughs> Я пішов, я білий.
А.
Все.
Куда йти?
Сюда.
А. А.
Там спускайся.
А, подожди. Це ти?
Ну да. Ідем сюди.
Окей, понял. Нет! Я літаю.
Що до тебе? <laughs> Де ти, утконос?
Я тут, я, я жовтий.
<laughs> Хорош, пішли.
А ти який?
Я білий до сих пор.
Ок.
Я просто вмію телепортуватись, ребята. У вас на відео показано, я не читер. Я просто це вже проходив.
Да. Ну, зі мною буде з самого начала. Ти подожди мене.
Пиши. То ти, блін, до... достав.
А, я чуть не ге. О, ребята, вибачте за лаги. А чо так високо я же став?
Що високо?
А чо так високо я впав, кстати?
Ти. Понятно.
Я тепер якийсь червоний, я не хочу бути червоним.
Та будь червоним, любим будь. Бачиш, я білий. А білим я не хочу.
Спускайся на низ.
А чо? Я вмер. А чо я вмер?
О, я жовтий.
<laughs> А я на двадцятому, прикинь.
Давай. Я жовтий. Ти який?
Пішло. Я сірий. Пішли.
Пон.
Який вже пішов.
На що ти матюкаєшся?
Та ти матюкайся.
Ребята, вибачте за лаги. Мы ж мали вообще вместе.
Я йду без тебе, бо, бо ти якийсь медленний.
Ладно.
Іди сюди. Вот так вот прожу.
Опа, нет! <laughs> Я чуть не...
Сюда падаем. Падаем, Максим.
Я чуть не гепнувся.
Падаем, Максим. Падаем просто, Максим. Сюда. И потом прыгаем.
Куда?
Сюда.
А, о.
Блин.
Нет! Нет! Я впав. Це це невозможно.
Возможно.
Ти вже на якому? Ти вже на мільйоном.
А? Я на двадцятому, Максим. Де ти, кучка?
Я з самого начала я якийсь чорний негр.
<laughs> Ти сірий. Сам ти вже.
Максим, ти утконосий нуб.
Ти де? А ти зі мною?
Я вже пішов. Да?
Подожди. Ти це ти?
Да. Ти це ти. Ну, ви чули, що Максим може сказати.
Так, подожди, я качконос!
Все.
Мож... Йо, я чуть не гиб.
Аккуратно будь.
Я качконос. Я мисливець на качок. Насправді.
Все, пішли. Тут, тут треба стінку перепригнути.
Куда?
Отак от.
А!
Бачиш, стінку цю легко перепригнути.
Давав.
Легко її тут.
Да, легко!
Та легко.
Я здох.
Не здох.
Ладно, піднімайся без мене.
Я просто хочу подивитись, куди далі, я не забувся. А, тобі це буде дуже складно. Де ти, утконос?
Я вообще тут с самого начала.
А.
Ти білий?
Ні.
Ти де? Ти тоже?
Недалеко.
З самого начала?
Що це? Да, де ти, утконос?
Я ось до. Я ось до. Я, я пригаю.
А чо ти сірий ще до сих пор?
Я не знаю. А ти який?
Я ще до сих пор сірий, я ще не вмирав.
Це ти?
Я вже пройшов!
А.
Все.
Ні.
Какашка, йди сюди.
Яка какашка?
Все, пішли.
Це ти?
Все, я, да, да. І з цього краю просто пригаєш.
Ну що ти матюкаєшся?
Ти матюкаєш.
Та як? Ну я пригав!
Короче, давай. Короче, давай в другий паркур.
Давайте, ребята, в другий паркур. Це невозможно. Я вообще-то прыгал.
Може, вместе зіграємо.
Давай.
Давай.
Что вместе?
Пішли. Ну, игру.
Ага.
Все, заходь. Я вже зайшов. О, ти будеш красним.
А чё я красный?
Ну тут можна, бачиш, що можна? Тут играть, тут треба, можна двом играти.
Два.
Ні, давай, давай. От сюди зайдемо. Ти загрузився, грати нажми.
Зараз я ще не загрузився.
Ти просто дуже довго загружаєшся. Все, мене шість від... шість хвилин відео.
У мене п'ять. О, у мене пропало. А, ні.
Ти, блін, пропадало!
У мене шість.
Играть, play нажимай.
Оце синє?
Да. І тепер join синє теж.
Куда? Оце? Ну. Оце?
Да?
І що?
Ти є?
О! Що це? Куда?
Ти, ти джойнувся вообще?
Я не знаю.
Е, хто я? Я сірий! Я сірий! Ну бачиш, що за ігра.
О, боже.
Бо якщо хтось тут умре, то, то ми вмремо, диви.
О, боже.
Я перезайду і создам свій сервер.
Да. І ми там будемо двоє тільки. Да?
Играть. Создать.
Що? І що? Да, ребята, ми пішли. <laughs> Якщо я...
Мир два. Мир один, мир один. Все.
Мір один?
Да, ми йдемо.
Мен ще навіть не загрузились.
Загрузився.
Е!
Ай.
Я не буду так играть.
Та переверни.
І що?
Отак от. <laughs> О.
О, все.
Да блін!
Я с- як червоний?
Да ти що? От сюди! А, нам треба двом допригнути.
Да.
Давай.
Та боже, не здихай, я червоний.
<laughs> Возможно, возможно.
Та це невозможно. Нет! Мені треба на голову тобі стати.
Давай. Пішли.
А якщо один дойде до спавну, то що?
То ми всі там спавнимось.
Да, давай ти. Давай ти.
Я на паузу нажав.
Нож. Давай.
Та ти, блін, мене Та ти мене
Що ти робиш? На голову, на голову. На голову! Подожди, зупинись! Та що ти робиш?
Та ти робиш що?
Подожди, зупинись, зупинись.
Диви, диви, диви.
Зупинись!
Ви осли.
Зій, подожди, давай на голову мені сипай. Да.
А, я поняв як.
Як?
Козёл, іди сюди.
Подожди.
Козёл, іди сюди.
От бумага якась. Який козьол?
Козёл. Іди сюди, козёл.
Що?
Все, іди, до краю підійди.
Ага. І все?
Та блін! Ну майже допригнув, міліметр не хватило.
Давай.
Давай, іди сюди. <laughs> Що це так? Давай. Та ти! Все, дай.
Давай ти перший. Тебе стільки минут відео йде.
Вони дев'ять.
Та вже дев'ять.
Все, неси.
Сій.
Неси до краю, не неси до краю.
Давай.
Майже.
Та боже, це невозможно.
Ребят, що ти смієшся? Немає виграти вообще-то, давай.
Давай, давай.
Та я ще під це мені. Ти розумієш, що це буде мільярд років? Ти розумієш, що це буде мільярд років?
Блін.
Ребята, якщо що, ми в Роблоксі.
Да.
Давай і ти підійдеш до краю.
Підійшов.
Та там це невозможно, давай іншу ігру якусь.
Не, давай попробуем. Та ти що пихаєшся?
Це ти.
Все, дай стану.
Ок.
Так, давай.
Давай.
Майже!
Та боже!
Я поняв як.
Як?
Один, два.
Давай я.
<laughs>
Давай я, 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 я. Подожди. Що ти пихаєшся на Стас?
Це ти пихаєшся.
Тормози, нічого не роби. Ладно.
Це ти пихаєшся, поняв?
Подожди, підійди на максимум, як ти робив. Подожди. Все? Давай. Та чого я не можу?
Це треба пригнути, Максим. Пригати ще.
Давай я. Давай я.
Давай, підійди, як я підходив.
Все?
Ні, що, що, що. От диви, куди я підійшов.
Ого. Давай.
Бачиш?
Подожди, не мішай.
Де не мішай?
Тормози тут. То, нічого, нічого не йде.
Тут.
Та ах, Стас! Тормо... Ні, все, не йди нікуди зараз.
Криса нападає.
Все, давай. Тільки попробуй. Давай. Ти зможеш!
Є!
Єс, давай до спавна. А я? Здихати?
Та ти подождав.
Що ти не... Що ти мені не кажеш? Подожди, подожди, подожди.
Це пе... Давай!
Подожди. Все. Давай. Yes.
Все, жди.
Давай. Нет, не йди дальше без мене.
Все одно ти поки н- н- уровень не починається, поки ти не дійдеш.
Де куди? О.
Следующий уровень. Пішли. О, подожди, стань.
Я синій?
Стань! Ясень!
<laughs>
Стань! Стань ти!
Ох, подожди.
Вставай. Стань! Та й допригнути.
Давай, ти зможеш.
Давай. Пішли.
Ура. Давай. Давай, осьол. Осьол.
<laughs> Хто осьол? Ти осьол. двадцять п'ять. Все, пішли паркурити.
Погнали, погнали, погнали.
Я поняв, диви.
Що?
Я поняв, жди. Та ти не... <laughs> Все, стій! Та стій! <laughs> Стій! Дай. Блін. Все, стій тут! <laughs> Та ти какашка. Максим, стій.
Ти зможеш.
А ти теж маєш йти.
А чого?
Паркурити тут тільки треба. Блін.
Да я здох.
Я теж.
Я кажу, лучше я не буду.
Треба.
Або я не пройду?
Давай, за мною повторяй. Пригай, коли воно вже не появляється ще. Молодець. А ти що? А ти що, поверху йшов? Та й мені теж. <laughs> Ми два гола.
Стій! Та що, давай ти, я не буду нічого йти.
Там нам треба двом.
А як?
Давай. Де? Ти перший йди. Дай мені свій телефон.
На.
Так. А що ти мене пихаєш? Все, пішли. Все, ждем.
Пройди мені.
Ай!
Пройди мені. Ти зможеш пройти? Ти взагалі знімаєш?
Да. А. Блін. На. Що щось це?
Та бо це невозможно. Давай ти проходиш.
Нам треба двом. А ми виходимо.
Є.
Давай ще щось.
Давай.
Супернебесної башні.
Ти це грав? Нет.
Що?
Я знаю, походу.
Що?
Давай в порядки.
Та ні, давай супернебесні башні.
О, дивись.
Тут треба. Ти заходиш?
Ладно, подожди мене.
І потім ту ігру підіграємо. О.
Це теж порядок.
Ну ми тут можемо паркурити, бачиш?
Це тут паркур?
Да. Тут скільки хоч можна грати. Паркурити.
Подожди мене.
Ти що, блін? У мене робоксу немає, я б купив би. Уху! Де ти?
Я не знаю.
Макака. Макака. Макака.
Е?
Нуб. Ти?
Все, я не знімаю.
А чо? Макака. Макака. Макака.
Це ти макака?
<laughs>
Я чи тут не на лобі знайшов? О, ні, я знімаю.
Що, пішли, макака.
Є я?
Ну ти будеш, е, зайдеш.
Подожди.
Да, є ти. Я наверху. Е, Я король тебе.
Подожди, все прогрузиться. Все прогружається.
Що, піднімайся давай.
<gasps> Нет, ребята. Подожди. А що це таке за ігра?
Та паркур.
Давай оцю ігру.
Що? Ну давай.
Давай.
Ми по-разному тут можемо бігати.
Ребята, в мене може відео закінчитись? <gasps> Ні.
А що може закінчитись?
У мене пам'яті мало.
А. Давай, піднімайся.
Ні, я це не буду, походу, грати. Що це в мене за ігранчики ці?
Ну все. Я не знаю. Все, я буду зараз, ребят, прощатись. Всім пока.
Оу.